Це медична амбулаторія у селі Бугас Волноваського району, яке розташоване в десяти кілометрах від ка пе ве Новотроїцьке. Тут облаштували пункт щеплення від COVID дев'ятнадцять для людей, які приїздять з тимчасово окупованої території. Записатися на вакцинацію можна через сайт Міністерства охорони здоров'я. Там необхідно внести свої контактні дані та обрати пункт щеплення.
На сьогодні е- до нас надійшло дві заявки на вакцинацію від мешканців непідконтрольних територій.
Всього на Донеччині відкрили три пункти щеплення від COVID дев'ятнадцять для жителів непідконтрольної території.
Пункти щеплення знаходяться Бугас, Новотроїцьк і Ольгінка. Робот... Працюють пункти щеплення кожен день.
На ка пе ве Новотроїцьке черга до безкоштовного пункту тестування на COVID дев'ятнадцять. Результат отримають протягом тридцяти хвилин. Про те, що можна зареєструватися на щеплення, знають не всі, розповідає Людмила. Жінка приїхала з окупованої території.
Ми живемо на непідконтрольній території, а їдемо на контрольну територію, на лікування.
ка пе ве працює щодня з восьмої ранку до шістнадцятої години вечора, але через те, що бойовики нерегулярно випускають людей, перейти лінію розмежування вони можуть двічі на тиждень, у понеділок та п'ятницю.
Ми повідомляємо людям, що після встановлення додатка вдома та ну, замість того, щоб проходити самоізоляцію вдома, вони можуть здати тест в медичному пункті Центру надання адмінпослуг.
Наразі на вакцинацію зареєструвалося сім жителів тимчасово окупованої території. Першу вакцинацію очікують сьомого липня. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному.